В інтернеті алгоритми є всюди. Ви переглядаєте це відео, тому що алгоритм показав його вам серед інших відео, щоб ви вибрали саме його, що ви і зробили, і алгоритм це занотував. Коли ви відкриваєте Твіттер, алгоритм вирішує, що ви побачите. Коли ви шукаєте фото, алгоритм виконує пошук, можливо, навіть створює для вас маленьке відео. Коли ви купуєте щось, алгоритм встановлює ціну, і він же стежить за транзакціями у вашому банку для виявлення шахрайства. Фондовий ринок повний алгоритмів, що торгують між собою. З огляду на це, можливо, ви захочете дізнатися, як ці маленькі алгоритмічні боти формують ваш світ. Особливо, коли вони працюють не так, як треба. У давні часи люди створювали алгоритмічних ботів, даючи їм найпростіші інструкції. Наприклад, якщо це, то це. Але багато проблем надто великі, і людині важко написати прості інструкції. Мільярди фінансових транзакцій в секунду, які з них шахрайські. На Ютубі є мільярди відео, які з них слід рекомендувати користувачу, а які не мають бути дозволені на сайті взагалі. А для цього квитка на літак, яка максимальна ціна, яку в даний момент пасажир готовий заплатити. Алгоритмічні боти дають відповіді на ці питання. Не ідеальні відповіді, але набагато кращі, ніж могла б зробити людина. Але як саме працюють ці боти, точно ніхто не знає. Навіть люди, які їх створили. Створили. Це в лапках. Наразі компанії, що використовують цих ботів, не хочуть розповідати, як вони працюють, бо боти є цінними робітниками. Дуже-дуже цінними. І як влаштовані їх мізки – це сувора таємниця. Зараз сучасні технології розробки різняться, але, сподіваюсь, вам подобається лінійна алгебра, бо вона всюди, але яка конкретно тут чи там і як працюють ці боти, це засекречено. Але ж давайте поговоримо про один з більш простих, але зрозумілих способів створення таких ботів, які не розуміють, як працюють їхні голови. Припустимо, вам потрібен бот, який розпізнає, що зображено на картинці. Це бджола чи це число три. Це легко для людей, навіть малечі, але неможливо просто сказати боту на мові ботів, як це зробити, бо ми дійсно просто знаємо, що це бджола, а це число три. Ми можемо сказати словами, що їх відрізняє, але боти не розуміють слів, бо це зв'язки лише в наших мізках. Хоча окремий нейрон може бути зрозумілим, а загальне призначення кластерів нейронів приблизно зрозумілим, але все загалом зрозуміти буде вже неможливо. Втім, як не дивно, це працює. Отже, щоб отримати бота, який зможе відсортувати, то ви спочатку робите бота, який створює ботів, а потім бота, який навчає ботів. Мізки цих ботів простіші, їх може створити розумний програміст. Бот-будівельник створює ботів, хоча він не дуже в цьому вправний. Спочатку він створює зв'язки та модулі в головах ботів майже випадково. Це призводить до створення деяких дуже цікавих ботів, які відправляються до бота-вчителя для навчання. Звичайно, бот-вчитель не може відрізнити бджолу від цифри три. Якби людина могла створити бота-вчителя, який це вміє робити, то проблема була б вирішена. Натомість людина дає боту-вчителю багато зображень з бджолами і трійками та відповіді до завдань. Бот-вчитель не може навчити, він може тільки перевірити.
Дивовижні боти-учні висовують свої язики і дуже стараються, але вони погані в тому, що роблять. Дуже, дуже погані. І це не їхня провина. Вони були створені такими. З оцінками на руках боти-учні повертаються до бота-будівельника. Ті, хто досяг успіху, залишаються, а інші йдуть на переробку. Бот-будівельник все ще не є здібним у своїй роботі, але тепер він бере тих, хто залишився, і робить копії із деякими змінами і новими комбінаціями. Боти повертаються до школи, бот-вчитель знову навчає, ну тобто перевіряє, а бот-будівельник знову створює. І так далі. І знову, і знову. Будівельник створює рандомних ботів. Вчитель не вчить, а тестує. А учні не можуть вчитися. В теорії воно не повинно працювати, але на практиці це працює. Частково тому, що в кожній ітерації бот-будівельник зберігає тільки найкращих і відкидає решту, і частково тому, що бот-вчитель не наглядає за старомодним класом з десятком учнів, а за нескінченним складом з тисячами учнів. Тест – це не десять питань, а мільйон. І скільки разів повторюється цикл тестування, збирання, тестування? Стільки, скільки потрібно. Спочатку учні, які виживають, це просто щасливчики, але поєднуючи достатню кількість ботів-везунчиків і зберігаючи лише найкращих, та випадково змінюючи нові копії з них, врешті-решт з'являється бот-учень, який не є лише щасливчиком, а може навіть трохи розрізнити бджіл від числа три. Коли цього бота копіюють і змінюють, середній бал тесту повільно підвищується, а отже і оцінка необхідна для виживання. Якщо це продовжувати, то зрештою з нескінченного складу, ну тобто забійного цеху, з'явиться бот-учень, який зможе відрізняти бджолу від числа три на картинці, яку ніколи раніше не бачив. Але як взагалі бот-учень це робить? Ні бот-вчитель, ні бот-будівельник, ні навіть людина-наглядач цього не розуміють. І сам бот-учень також не знає. Після зберігання стількох корисних випадкових змін, зв'язки в голові бота стають надзвичайно складними. І хоча окремий рядок коду є зрозумілим, і мету фрагментів коду можна зрозуміти, але все разом це залишається загадкою. Проте це працює. Але також тут є і те, що дуже засмучує, особливо те, що бот-учень дуже добре розуміється лише на тих типах питань, які йому ставили. Він добре справляється з картинками, але нічого не вміє робити з відео, або плутається, якщо картинки перевернуті, або вибирає те, що очевидно не є бджолою. Оскільки бот-вчитель не вміє вчити, то людина-наглядач може хіба дати йому більше запитань, щоб зробити тест довшим. І щоб включити саме ті запитання, які боти ще не можуть вирішити. Це важливо розуміти, що саме це є причиною, чому компанії зосереджені на збиранні даних. Більше даних означає довші тести, що означає кращі результати. Отже, коли ви на сайті отримуєте тест, чи ви не робот, ви не тільки доводите, що ви людина, але й допомагаєте створювати тест для ботів, які можуть читати, рахувати або відрізняти озера від гір чи коней від людей. Бачите, останнім часом багато запитань про водіння. Хм, для чого ж може бути цей тест? Для визначення, що на фото або на знаку, чи для фільтрації відео потрібно, щоб люди приймали правильні рішення. Але є ще один вид тесту, який створюється сам по собі. Це так звані тести на людях.
Наприклад, гіпотетичний YouTube хоче, щоб користувачі залишалися на сайті якнайдовше. Скільки часу користувач перебуває на сайті, легко виміряти. Тож бот-вчитель дає кожному боту-учню купу користувачів YouTube для нагляду за ними. Боти-учні спостерігають, що їхні користувачі дивляться, переглядають їхні профілі та намагаються вибрати відео, яке втримає користувача на сайті. Чим довше середній час перегляду, тим вищий їхній результат тесту. Будуй, тестуй, повторюй. Мільйон циклів по тому з'являється бот-учень, який досить добре втримує користувачів, принаймні в порівнянні з тим, що могла б зробити людина. Але коли користувачі питають, а як алгоритм Ютубу обирає мені відео, то знову ж таки, немає однозначної відповіді, окрім як вказати на бота, на дані користувачів, до яких він мав доступ, і що найважливіше, як люди-наставники спрямовували бота-вчителя проводити тест. Ось у чому бот намагається досягти успіху, щоб вижити, але те, що бот думає або як він це робить, не має значення. Все, що відомо, це те, що цей бот-учень стає наступним алгоритмом, бо він на нуль цілих одну десяту відсотка кращий за попереднього. І так по всьому інтернету за лаштунками існують тести для збільшення взаємодії користувачів, встановлення правильних цін для максимізації доходу, вибору публікацій від ваших друзів, які вам сподобаються найбільше, або статті, які люди будуть найбільше поширювати, чи що завгодно. Якщо це можна протестувати, то цього можна навчити. Навчити, звісно, що в лапках, і бот-учень стане алгоритмом у своїй сфері, принаймні на деякий час. Ми звикли до думки, що якщо ми використовуємо інструменти, яких не розуміємо, то їх розуміє хтось інший. Але з нашими ботами, які навчаються, ми опиняємось у ситуації, коли або ми використовуємо інструменти, або ці інструменти використовують нас, яких навіть їхні розробники не розуміють. Ми можемо лише спробувати їх спрямувати за допомогою тестів. І, на жаль, нам потрібно з цим змиритися, бо наші алгоритмічні друзі-боти завжди знаходяться навколо нас і нікуди не подінуться. Гаразд, боти, вони стежать, і ви знаєте, що зараз буде. Це той момент, коли я прямо змушений дуже чемно попросити вас поставити лайк, прокоментувати, підписатися, натиснути дзвіночок та поділитися чи в Твіттері, чи в Телеграмі, бо алгоритми стежать, пильно стежать. Вони не покажуть це відео іншим, якщо ви всього цього не зробите. Подивіться, до чого ви мене довели, боти. Що ви хочете? Хочете тривалість перегляду відео? Це те, що вам потрібно? Гаразд. Привіт, друзі! Чи знали ви, що в нас також є багато інших відео на каналі, які ви можете дивитися чи навіть слухати? Можливо, навіть у фоновому режимі, поки ви прибираєте свою кімнату чи займаєтеся іншими хатніми справами. В нас для вас є години різних пізнавальних відео, а це час перегляду для ботів, які прямо зараз пильнують за вашими діями. Відкрийте і загляньте, розважтеся, допоможіть ботам не стати знищеними.